Леся Українка, "Мамо, йде вже зима". Вірш читають учні другого класу
Марк Бадалов Мамо, іде вже зима.
та Валерія Суворова.
Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мама, чи кожна пташина вирій на зимку літає? Неньки спитала дитина.
Ні, не кожна, отказує мати. Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка, на що морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, що й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають як, мов їм про зиму байдуже, бач, розспівалася як.
Не байдуже тій пташинці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
На що співає чудна, краще шукала би зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько. Жде, що знову прилине весна.
Дещо знову прилине весна.